Зараз я чищу і вам показую. Однією рукою знімаю, іншою чищу, і виходить дуже ефективно. І так до кінця. Всім привіт! Ви на каналі Землемать, і сьогодні поговоримо про перві роботи на клубники, а саме це чистка клубники від прошлогодньої листви. І так, навіщо вона взагалі потрібна? По-перше, тільки листочки у нас підсохли, що дають змогу почистити, їх потрібно всі видалити. Сухі листя видаляються. Це робиться або вручну сікатором, або так, як ми робимо це бензокосою з такою насадкою, звичайний диск, на диск прикручені щітки по дванадцять сантиметрів. Ми купляємо щітку в Епіцентрі. Ворс на ній такий приблизно десь міліметр півтора до двох. Довжина ворсу сім сантиметрів. Дивіться, і так, для чого необхідна чистка полуниці? По-перше, це заздалегідь для профілактики від грибкових захворювань. Тобто гниття цієї прошлогодньої листви. По-друге, після того, як ви почистите кущі, у вас от зараз такий вигляд вони мають, повністю плівка у вас закрита. Коли ви почистите, плівка відкривається, що дає змогу краще і швидше весною прогріватися вашому бугрові, тим самим швидше стартанути вашій полуниці. Також дозволяє збільшити провітрюваність кущів, що також допомагає уникати більшості грибкових захворювань, захворювань в весняну пору.
Робіть ваші роботи максимально легко, тому що, наприклад, якщо ви наймете людей і будете чистити це все сікаторами, це у вас займе дуже багато часу і багато коштів. Наприклад, у нас тут участок є, тут дванадцять тисяч кущів посаджено. В середньому його можна почистити одному за п'ять годин. Якщо чистити сікатором, це займе мінімум три-чотири дні і чотири чоловіки на цю чистку. Слідкуйте далі. Далі будемо розповідати про вегетацію, підживлення по фазах. Далі буде більше.